Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
І наступною піде Введенська Елла. Вперед, успіху вам, успіху!
Я відчуваю хвилювання, в мене аж колить трішечки горло.
Всім привіт! Я Введенська Елла, мені п'ятдесят два роки, я з міста Києва. І з цієї сцени я хочу показати, що наша країна звучить в будь-якому віці. Війна застала мене в Києві, і я вимушена була з донькою виїхати до Німеччини. Мені було дуже важко прийняти це рішення, тому що в п'ятдесят два роки я покинула все, покинула дім, покинула роботу і почала спочатку в іншій країні. Зараз я приймаю участь в усіх благодійних концертах на підтримку України, також на підтримку усіх українців, які знаходяться тут, у Німеччині. Я дуже зраділа, коли дізналася, що е, проект «Голос країни» буде продовжувати свої ефіри на телебаченні. Це велика моральна підтримка для всіх. Хочу побажати всім сили духа, вірити в свої сили, робити те, що ви можете там, де ви зараз є. І все буде Україна. І ми переможемо.
Святослав одне місце і Полякова два. До кого піде?
До Полякова, мені здається.
Да.
Угу.
I call you when I need you, and my heart's on fire.
Оля!
Моя улюблена пісня! You come to me, come to me, wild and wild.
Ну класно, треба позмагати.
Це я даже, я даже натискати не буду.
You come to me, give you everything I need. You're simply the best, better than all the rest, better than anyone, anyone I ever met. Oh, it's time I losing control, looking nowhere with my heart and my soul. I can feel it where Oh, baby,
Е, а було б цікаво.
Залишилося два місця на вас п'ятьох.
І що ж ви так?
Ми вітаємо вас в голосі.
Добрий вечір! Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну це ж я вас знайшла. Я довго чекала дорослу дівчинку з сильним голосом, і ось вона на цій сцені.
Дякую.
Ну як я міг?
Все правильно.
Скажіть, будь ласка, звідки ви?
Я з міста Києва.
Так, ви знаєте, я вам скажу, я дуже рада, що ви, що ви будете в моїй команді. Я дуже рада, що більше ніхто не повернувся. Ви знаєте, що це моя улюблена пісня. Моя мала забираю!
Ви так підходите один до одного. Браво, ви в голосі, вітаємо вас!
Удачі вам!
Оля, яка перлина в твоїй команді!
Я щось хотіла і таких, і сяких, і, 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 і це хто?
Добрий вечір, я вас вітаю.
Це моя донька.
Донька, подружка.
Це
Я дуже рада, в мене така жіноча вийшла компанія. Я дуже вас вітаю. Ви класна.
Клас. Я вас вітаю. Оля, дякую.
Два місця. Одне у Слави і одне у Олі.
Це дуже тривожно і дуже страшно, але все одно шанс.
Можна мені ще одного хлопчика? Я вас прошу. Ну, хлопчика хочу.
Отак от. Не так просто.
Давай, для цього треба сісти а, а, магічне кресло.
Загадай, Оля.
Добре.
Сідай Загадай і покрутись.
І загадай.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.